Ми притарабанили всі солодощі, які є в Аврорі. Я ніколи б не повірив, що ми це зробимо, але ми це зробили. Майже 50 позицій, більше 1000 гривень. Але ми скупили всі солодощі з Аврори. І зараз ми будемо дивитися, що тут є цікавого. Ну, такий багатецький тут кульочок. Тут є все. Абсолютно від отаких от новорічних адвент-календарів до волинських солодощів, чіпсів шоколадних з апельсином, якихось шоколадних пігулок, навіть подшльопка є на Рафаелки. Але перед тим, як почати, я тебе попрошу обов'язково підписатися на цей канал, написати щось в коментарях по ходу цього відоса, та може ще перейти в Telegram-канал, там багато цікавого. Ну, а ми погнали. От такі от два чеки майже на 1000 гривень у нас вийшли. 50 товарів. З чого ми почнемо? Оператор, з чого ти хочеш почати? Шоколадні чіпси. Ну, це, мабуть, дуже цікава штука. Шоколадні чіпси. Це виглядає дуже прикольно. Вони є класичні, з чорного шоколаду, з молочного шоколаду, а ми взяли з апельсинкою і молочним шоколадом.
Там прикольні з молочним шоколадом і з солью, тобто солений шоколад.
Я так розумію, форм-фактор тут такий, як у Pringles. Така от упаковочка у них. Запах такого молочного шоколаду, як в Міленіумі. Отакі от. Вони реально чіпси, слухай. <laughs> Отака чіпсинка, вона повністю з шоколаду. Це справді смачно.
Угу.
Хрумко, шоколадно і з апельсинкою. Це просто ультимативний десертик. Якщо ти хочеш похрумкати, до того ж він порційний, це дуже зручно, ти не будеш мастити постійно свої лапки. Правда, у цьому є один мінус. Це з'їдаєш один за одним, один за одним, і через 2 хвилини у тебе вже пачки немає. Але у нас зараз такої розкоші не можна допускати, тому що у нас іще тут цілий пакет солодощів, а я не хочу собі діабета. Давайте тянемося в пакет. Давайте чорнослив у шоколаді. Така упаковочка, багато таких порційних шоколадок. Є ще отака ж коробка, в якій є всі сухофрукти, плюс соняшникові і так далі конфетки. Але мені більше подобається чорнослив, точніше чорнослив, тому ми взяли саме його. Там іде вона з волоським горіхом, чорносливом та у шоколаді. Ну, точніше, в глазурі. Всі ми розуміємо, що шоколаду зараз справжнього мало де знайдеш. Взяли ми під це трошки лаварешки. Ну, куди ж без чаю. Ну, взагалі, я думаю, мені тут краще допоможе водичка, бо стільки солодощів ми не подужаємо. Погнали далі. От трошечки вже ми надгризли, але лимонний шоколад. От така шоколадка є ще з полуничкою, з м'ятою, з чимось там, з кавою, по-моєму. Багато різних смаків. Це Доволі прикольно, дуже ніжно. Тут така прям начинка йде.
Цікавий факт про оператора. Я обожнюю всі цитрусові в свіжому вигляді, в морозиві, в десертах, але ненавиджу в цукерках.
І ще те, що залишилось після 8 березня. Тут вона вже, як бачите, пуста, але одну я залишив, щоб спробувати. <laughs> Отакі от, ну, я думаю, всі ви бачили отакі от цукерочки від Любімого. Це Міленіум. Там всередині йде горіхова начинка. Типові такі от шоколадні цукерочки на День закоханих або 8 березня. Тут є багато нових товарів, які ми ще ні разу не куштували. Якщо нам вони не сподобаються, то ви про це дізнаєтесь. Тому що хто, як не я, може вам показати справжній смак всіх цих товарів, щоб ви точно знали, що брати, а що не брати. От зразу скажу про цей адвент-календар. Ми його шукали по всьому Києву, їх дуже мало вже залишилось. Ми їх знайшли, по-моєму, вже по 20, там, по 22 гривні, щось типу такого. 25 маленьких окошечок. І в кожній з них отака от малесенька конхветка шоколадна, ну, без начинки, просто кусочок шоколаду. Я його зараз відкривати не буду, хай воно таке красивеньке поки буде. Щоб ви знали, там просто шоколад, от такий, от навіть глазур. Якщо вам хочеться, це просто от як перформанс взяти, ну, воно так ще заворажує, якщо ти відкриваєш отак от віконечка, так один за одним, там береш. Ну, це більше не як солодкість, це от, да, забавка.
Забавка.
Шукай, шукай, шукай. Шукай, шукай. О, це я називаю їх пігулки від суму. Виглядають як пігулки, і їх можна отак от видавлювати. Це такі дрожжешки шоколадні. От типу M&M's, видавлюєш і куштуєш. У них є не дуже приємний присмак. Ну, я навіть не знаю, як це описати. Тут просто якась хімоза. Ну, тобто вони раніше були смачні, але зараз вони щось дуже захімозились. Я не знаю чому. Тому як цікавинка прикольна, за смаком не дуже. Підшльопка на Рафаелки. Тодді Світіс. Ну, я так розумію, турки знову зробили якусь пародію, бо, ну, в Аврорі мало чого завозять. Це виробництво Туреччини. Це банально дешевше. Виглядає так само абсолютно. По-моєму, за смаком один в один з Рафаелками. Ну, єдине, може, трошечки хімозний якийсь присмак, але він майже не відчувається. Мені здається, апруф. Нічого такого я не бачу. Наразі ми бачимо, що більшість того, що ми купували, це дешево, це смачно, ну, за виключеннями. А я нагадую, якщо тобі буде цікаво дізнатися якийсь чи артикул, чи де купити от конкретний якийсь товар, ти можеш написати про це в Telegram-канал, я там завжди відповідаю, не соромся. А ми йдемо далі. Це ж нещодавно була масляна, ми собі робили млинці і отакі от знайшли у цікавому дой-паку шоколадну горіхову пасту. Типу нутели, але вона дуже рідка. Наче нутеллу з водою змішали. Це робить Міленіум. До речі, я здивований, що більшість наших брендів у Аврорі представлено, але, скажімо, нижчого цінового сегменту, тобто якихось там ферерок ви там точно не знайдете, але знайдете Рошен, знайдете Міленіум, навіть знайдете Мілку і кіндери, що цікаво. До них ми ще дійдемо. Така Ну, видно, що вона прям тече, але варто зауважити, що це дуже зручно. Тобто її можна використовувати як такий солодкий соус, як топінг. Дуже насичений смак горіхів. Вона не така, як нутелла. Оця рідка, тут дуже багато смаку саме горіха. Тобто, якщо нутелла — це більше шоколаду, менше горіху, тут більше горіха, менше шоколаду. Це теж, от якщо як топінг до морозива, до млинців, прям взагалі, я думаю, буде круто. Ну і плюс за форму дуже класно. Ідемо далі. Є речі, котрі я не дуже хочу куштувати. Це ось такі от льодяники. Ну, їх дуже багато видів, я взяв просто один з них, щоб вам показати. Вони прикольні як на подарунок. Прикольні тим, хто любить з ними довго возитись, я не люблю. Я хочу постійно його розжувати, а це розжувати не можна, воно прям дубове. Тому ті, хто любить скоріше розжувати, я вам це не раджу, бо разом з ним ви втратите свої зуби. Ну і продовжуючи хіт-парад турецьких поділок на українські товари, отакі от тофі, це жувальні конхвети з різними смаками. Отакі от маленькі цукерочки з різними смаками. Манго, яблука, полуниця, вишня, ананас. І причому таких от пачок дуже багато, саме таких от конфеток, просто з різними назвами, з різними формами, але суть одна і так само. Оператор, ну бери, бери, бери. Такі от цукерочки, отака от конфетка. Всередині іде філінг такий. Це смачно, апрув. Дофіга ще чого лишилося, просто капець. Я казав, що в Аврорі дуже мало дорогих товарів, але Кіндер є один із моїх найулюбленіших шоколадок. І є подшльопки на Кіндер. Тому давайте зараз порівняємо, що ж смачніше. Кіндер чи його подшльопка. Я, звісно, відповідь вже знаю, але ради приличия, от така от Joy Joy Kids and Joy називається, дуже креативна, по сенсу те ж саме, ніжно. Відчуваються навіть такі ж нотки, як у Кіндера, але воно недостатньо ніжне. У шоколаду є хімозний присмак. І третій, він прилипає до піднебіння. Чого не можна сказати про Кіндер, тому що Кіндер мені дуже подобається. Тане в роті, так як і в дитинстві. А ще дуже круто те, що його можна розламувати на такі дольки і їсти потроху, розтягуючи задоволення. Кіндер – це база, це дешевше, але, ну, скільки, на гривень 10, не знаю, мені здається, це можна взяти. Ось таке от щось типу теж любимого походу. Коко Дольчі. Одді. Я так розумію, те ж саме, да, хто робить і оці от рафаелки. Рафаелки були прикольні. Давайте скуштуємо ось це. Там було з кокосом, ми взяли з полуничкою. Це ось такі от цукерочки. Там написано, що це кокосовий шоколад, а всередині кокосова стружка з присмаком полуниці. Це прикольно. Звісно, Ми розуміємо, що це не high quality продукт, але це прикольно. Це кокосовий пломбір.
А, ну буду знати.
З тим, як ми дуже багато тут всякого гамна вже з'їли, треба з'їсти щось і здоровеньке. Конхвета, яблуко, слива. Я так розумію, натуральна цукерка, типу пастіли. Да, 100% натуральний продукт, яблуко і слива. Цукру тут немає, це добре. Чось зараз всі люди почали від того цукру бігти. Якщо ви його їсте потрошки, то нічого з вами не буде. Просто не треба його 2 кілограмами зараз їсти. А, тут їх багато. Оце отакі от пастіла така. Прикольно. Колись таке було у Равлика Боба, а ще таке давали за те, що ти здав аналіз в Сінєво. Куди потім стільки солодощів відкритих дівати, я не знаю. Ну, а найцікавіше іде далі. Перейдемо до філіалу французької кухні у Аврорі. Це круасанчик. Ну, круасанчик то більше любить оператор, тому я зараз надкушу і передам його за камеру. Він з вишенькою.
О, супер.
Ну, звісно, це не справжній круасан, але за скільки там 12 чи 10 гривень прикольний перекус. Вишневий джем. Типовий мас-маркетовий круасан, робить його Тоня Бейкері. Це місто Кременчук. Ми передаємо вітання місту Кременчук. Для тих, хто любить баунті, в Аврорі є два дішманських замінники. Maybe є навіть і більше, але от я знайшов два. Коко Чіл і Балі. На Балі я хочу з'їздити. Ну, а Чіл може стосуватися того Telegram-каналу з мемами, який я ввів, коли вчився у КПІ. Він називався «Чолові мімаси». Може, ти був на них підписаний? Не знаю. Зроблено в Україні Кокочіл, Fine Eat, місто Дніпро. От такий от батончик без баунтівських прибамбасів. Всередині та ж сама кокосова стружка у глазурі. Воно схоже на баунті, але воно дуже солодке. А Балі робиться у Харкові. До речі, напишіть у коментах, з якого ви міста нас дивитесь. От вам буде привід і написати комент. А ще пишіть, який ви б смаколик тут спробували, що вам найбільше сподобалось. В Балі дуже зручно тим, що тут одна цукерка, а в Балі цукерки дві. Вони такі порційні, їх можна розділити на двох, це буде дуже зручно. Балі менш солодкий, але сенс майже той самий. Тут трохи товстіше шоколад. Ну як шоколад, глазур. А тепер бенгер всіх дитячих наших років. Пишіть у коменти, хто знає, хто пам'ятає Мажор. Мажор – це просто база нашого дитинства. І мажор є в Аврорі як з какао, так і з вишнею. Я вважаю, що з вишнею він смачніше, тому давайте скуштуємо саме його. Хоча ми всі знаємо, хто його колись їв, що мажор – це дуже смачно. Дві ось такі от палички, вафельна така от бамбукоподібна паличка з вишневим наповненням. Да, це смачно. Підгодовуємо оператора, щоб він там не помер з голоду.
Ідемо далі. Їмо, їмо, а воно все не закінчується і не закінчується. Але я знаю, що цей випуск буде дуже корисний для тих, хто не знає, що собі взяти на перекус в Аврорі.
На базі.
Школярі, студенти, да. Ви обов'язково повинні поставити вподобайку цьому відео. Ну що, я даремно стараюсь чи що? Маленьких українських блогерів треба підтримувати. Це що таке взагалі? Канолі. Канолі XXL. Щось новеньке, я його куштую вперше. Канолі — це, по-моєму, щось італійське. Це трубочка, при тому така добротна трубочка. Такого розміру вона. Всередині якийсь крем. Це канолі зі смаком Рафаело. І це справді смачно. Тут така помадка всередині. А це базовано. До того ж воно, по-моєму, гривень 12 коштує. Я раджу це спробувати. Особливо вафелька. Вона під чай чи каву піде прям вообще бомбезно. От, до речі, зараз це і зроблю. Це якийсь ще один лаваре. Ловушка лаваре. Купуєш, і у тебе одразу багато чаю. Відос іде, пакет не зменшується. Йоханий бабай. О, забава. В дитинстві мені дуже подобались отакі от сухі сніданки, особливо подушечки з начинкою. Дитинство. Подушечки з молочною начинкою. Це можна на сніданок молоком залити, або, якщо ви трошечки постарше, можна залити вершковим лікером. Хоча вершковий лікер дуже солодкий, тому може ні. Золоте зерно робиться в Дніпрі. Смак дитинства також. От, до речі, до якої думки я дійшов. Аврора своїм асортиментом товарів нас ніби намагається загнати знову у дитинство. Мажор, оці забави і багато того, що ми вже, може, і не знайдемо у звичних нам Сільпо, АТБ, Новусах, Варусах і так далі. Але Аврора звідкись його достає. Ці золотісті чіпси. До речі, один із наступних випусків обов'язково буде про найкращі снеки з Аврори. Скуштуємо всі снеки. І, може, ще якісь питво візьмемо і теж будемо пити, <laughs> які у нас найсмачніші є напої з Аврори. Але взагалі є дуже багато крутих унікальних товарів, і не завжди, не завжди Аврора є ширпотребним непотребом. Так, ідемо далі. Ті, хто думає, що желейки з Рошена подорожчали, у нас є желейки Джиммі. Джиммі — це знову ж таки зроблено у Туреччині. І до того ж, все, що я показую, те, що зроблено в Туреччині, тут є позначка халяль. Тобто тут не використовується тваринний желатин, наскільки я розумію. Або, якщо я щось неправильно розумію, напишіть про це в коментах. Пахне прикольно і, до речі, тут використовується справжній сік. Воно у формі от таких от фруктиків. Це у нас виноградик. Тверде, воно твердіше, ніж всі інші желейки. Його важко їсти, але тут насичений смак. От таке враження, наче ти п'єш сок. Єдиний мінус цих желе, якщо там в кінці є такий, ну, не дуже приємний присмак. Чуть-чуть буквально, але я думаю, то таке. Так, фруті теж желейки. Це жувальна цукерка за аналогом оце от мамби, туті фруті, цей фруті ленд, оце от все одне і так само. Ми взяли з полуничкою. Отаких от штучок 5, напевно. Я люблю теж пожувати, дуже класно. Тверденька така типова конхветка. До речі, якщо вам цікаво, от у нас є тут ще третя людинка. Он. Скажи щось в камеру.
Це наш Себек Шері.
Якщо ти додивився до цього моменту, то, скоріш за все, тобі подобається, як я розповідаю, що я показую. Тому я запрошую тебе подивитися всі інші відоси на моєму каналі. Там і подорожі, і ресторани, Одеса, Львів, Київ. Там дуже цікаво. Ходи і дивитися. А цей відос треба додивитись до кінця, бо я тут навіть буду чаювати, кавувати з найнезвичайнішими ложками, які взагалі можна було собі придумати. Але то в кінці відоса. А зараз ідемо далі. Якийсь злаковий батончик з білим шоколадом та чорницею. До речі, завжди не розумів прикола оцих от фітнес-батончиків. Вони ж типу мають бути менш калорійні, чи як, чи якісь більш збалансовані, а вони приблизно по своєму складу нагадують користь чіпсів. Тут багато калорій, тут багато вуглеводів, тут багато жиру. А в чому прикол тоді їх фітнесовості? Це мюслівий батончик. Внизу білий шоколад, відчуваються ягодки чорниці. Якщо ви вірите, що це справді фітнесово, можете брати. Це прикольно, це смачно. От що цікаво, більшість товарів, які зараз тут є, це виробництво України. І це круто. Це круто, що ми можемо підтримувати нашого виробника, який, до речі, робить дуже круті товари. Звісно, тут є і Польща, і Туреччина, і інші там, ну, мабуть, Німеччина, я не знаю. До речі, про Туреччину, про Одесу, про узбережжя Чорного моря, чурчхела. У Аврорі є чурчхела дуже багатьох видів. Це як класична виноградна, так і вишня, диня, є багато щербетів, кос халви, ірисок і так далі такого формату. Більшість чурчхел мене не дуже приваблює, тому що, ну, от класична чурчхела, вона висить на базарі на привозі. Отак от всі повз неї ходять, всі на неї плюють, кашляють. Довіри до такої чурчхели мало. А ось така чурчхела, вона зроблена на заводі, тому, мені здається, нічого поганого в ній точно не буде, тому можна куштувати. Вона з горішками, пахне як чурчхела теж. Це смачно. І, до речі, є присмак трошечки чи вина, трошечки є градус який, да? Присмак такого червоного винограду, який трошечки-трошечки постояв. Я вам раджу спробувати диню, ну, якщо ви любите диню, я не люблю, тому я одразу її не їм. Диня, виноград та вишня. І кому що буде смачне. Ще раджу кос-халву, це от точно така ж, але біла. Це така от ніби ковбаска вершкова з цукатами і так далі. У нас були рафаелки, а ще є рафаелки з фісташкою. Називається якийсь реле чи релей. Написано в'яззю арабською. Роблять турки. Тут 5 конфеток. Вони трошечки, ну, чи такі ж, чи трошечки поменше. Аналогічні, без горішка, зі смаком фісташки. Прикольно, прикольно, можна спробувати. Як бачимо, більшість це або Туреччина, або якісь наші заводи, або Польща. Це у нас що? Biscuit Chocolate. От такий от Річард. Це вафелька, такий вафельний торт. До речі, у дитинстві, я пам'ятаю, Рошен робили отакі от вафельні торти. Чи золотий ключик, чи щось таке. Я пам'ятаю, ми дуже часто його брали на день народження і різали поміж усіма порційно отак от вафельні Тортики. Я так розумію, це щось таке. У нас на підмогу підійшла тарілочка. Да, це отакий от вафельний тортик. Пахне, звісно, хімозно. І на смак хімозний. Мені не дуже сподобався. Він якийсь трошки чи гіркий, чи що. А хто це виробляє? Це бісквітна харківська фабрика. Треба трошечки попрацювати над рецептурою. У нас тут замінник лайна.
Лайна.
<laughs> Лайона. Виглядає так само. На смак, я думаю, буде щось схоже, але теж хімозне. Fine Eat, до речі, так само. Суть така сама, як у Лайона. Вафелька, шоколад та повітряний рис. Ні, це трошечки інакше, ніж Лайон. Мені чомусь тут відчувається дуже насичений присмак кави. Чаю тут не повинно бути, я відчуваю присмак кави. Ні, це типу прикольно. Ну, якщо ви любите Lion, це не таке саме, як Lion. Це щось інше. Це скоріш Lion з кавою. Це цікаво, але щось не лайоновське точно. Щось не те вони зробили. Легенда українських міфів. Пес Патрон. Ребрендинг старої конхвети Тузя. Тузя, Кузя, яка різниця? Це соняшникова конхвета на підложці із шоколаду. А, ні, вона вже повністю в шоколаді. Всередині дуже-дуже ніжний казінак, соняшниковий. Це смачно. Смачно, як і тоді. Ну, у нас залишилось вже недовго, вже там буквально пару штук, ну як пару, 10 приблизно. Зефірка є з манго, є крем-брюле, є шоколадна, чи малинка є. Зефір в шоколаді. Мені таке не дуже подобається, бо воно дуже солодке. Це зефір, я зефір не дуже люблю. Мені більше подобається маршмеллоу, тому що зефір такий трошки хрустить на зубах, він такий, консистенція у нього не дуже. Після нього гарчить у горлі. Таке, на любителя. Якщо ви любите зефір, це вам сподобається. Оператор, на.
Ну, я люблю крафтовий зефір, так, чи з'їсти.
Ну, крафтовий зефір вона любить. О, до речі, ще один фітнес-батончик, але тепер з кокосом. Я думаю, він буде такий самий. Да, з білим шоколадом, але з кокосом. Ну, прикольно. Але мені більше подобається отой з чорницею. Оця кислинка, вона перебиває трошечки солодкість цього батончика. От бляха-муха. 420 кілокалорій. В чому його фітнесовість? Тут ніякої фітнесовості немає і близько. Якщо моє відео попаде знавцям, обов'язково напишіть про це в коменти, бо мені цікаво, як спортсмену це теж почути. Тим часом у нас Лукас представляє Мега Шарзан. Мега Шарзан — це, я так розумію, якась пародія на чи снікерс, чи щось з горішками, з арахісом і нугою.
Шарзан, Тарзан.
Шарзан. Так і ще й мега завжди цікавий телеканал. Звело олдскули. Ого, тут прям 90% нуги, 1/20 одного горішка арахісу. При тому на упаковці тут намальовано, що тут дуже багато арахісу, а по факту тут його нема. Тягуча, тягуча нуга, яка заповнює собою все. Ну, але насичений смак арахісу є, да. Зараз я розумію, що 95% всього того, що ми зараз вам показали, це просто калорійна бомба цукрова, яку їсти повсякденно краще не треба. Але от якщо ви хочете щось смачненького, то це відео вам дуже допоможе обрати щось конкретне для того, щоб не переїсти чогось того, після чого ви потім пожалкуєте. Тим часом у нас залишається майже вже нічого, і ми зараз будемо приступати до кавування. До речі, кавуся у них теж цікава є. Спойлер з фісташкою та вишнею.
А тим часом у нас батончик злаковий Містер Кроко. Гена на, Гена держи. Мені здається, оці назви придумує маркетолог, оцей, який сидить, знаєш, там маркетолог на СММі зі ставкою 7 тисяч. Травки взяв собі і такий Мега Шарзан, Містер Кроко. Забава. Мені здається, ця підбірка мала називатися не там солодощі з Аврори, а крінжа з Аврори. Цей батончик, можна сказати, це сублімований Несквік у білому шоколаді. Це буквально Несквік. От. Ці от штуки, як у Несквіка. От, до речі, якщо ви їдете або в потяг, або в якусь маршрутку, або в якусь подорож, от такі от батончики, або щось порційне вас дуже сильно врятує. Тому що у вас не будуть маститися пальці, буде чітке розділення, от з'їв, поклав, викинув, все, у вас все буде чітко. Тому це ще один плюс даних цукерок.
І ніхто з сусідів в купе або в плацкарті не буде вас проклинати за те, що ви жрете яйця і якусь смажену курку.
Да. Наш випуск потихеньку доходить свого кінця, і у нас залишилось кавування. Дивіться, ми знайшли лате з вишнею в шоколаді та з фісташкою. Зараз ми його зробимо разом з отаким от рулетиком з вишнею та шоколадом. Прикрасимо це все маршмелкою, отакою посипкою. Взагалі-то на Великдень, але чому би ні? Все це розмішаємо шоколадними ложками. І куди ж без от такого от сердечка з імбирним пряником. Зробили ми собі кохве. Трошечки прикрасимо його маршмелками. Отакі от сердечки. До речі, дуже прикольні. Трошечки посипки, а чом би і ні. Така у нас пасочка трошечки кавова вийде. І найцікавіше, оця ложка, звичайна, вона нам не треба. А чому? Тому що у нас є шоколадна ложка. І це реально шоколадна ложка. Отак вона виглядає. Правда, це просто понти, бо вона через буквально одне занурення просто розтоплюється. Це отак, знаєш, типу, отак от. Да, прикольно повідлавлювати ці маршмелки. Але все, вона вже дирява. Ще одне занурення і все. Угу. Як цікавий перформанс, це дуже прикольна штука. Отакий рулетик, я думаю, всі ви щось подібне колись куштували. Перфетто називається рулет. Дуже гучна назва, як на мене. Я не думаю, що він прям також перфетто. Отак от він виглядає. По-перше, лайк фісташковому лате, бо часто такі от напої бувають, ну, хімозні, коли ти їх робиш. Рулетик трошечки такий хімозненький, але загалом, ну, смачний. Типовий рулет з дитинства. От знову ж таки Аврора бере і повертає нас у наші 2000-ні, де ми приходимо з мамою в сільпо, беремо або щось отаке, або якийсь вафельний тортик і їмо. І ніяких проблем у нас немає. Ой, Мені здається, я вам показав все, що я міг. Абсолютно все тут подивилися, все, що є в Аврорі. І тепер ти точно знаєш, що ти собі зможеш обрати, що тобі захочеться, що тобі не захочеться. Я буду вдячний, якщо ти поставиш цьому відео вподобайку, обов'язково підпишешся, може ще навіть і на телегу нову підпишешся, вона там в описі є. Іди дивися мої інші відоси, та я буду тебе бачити на своєму каналі і далі. Па-па. От мені цікаво, тут взагалі хтось залишився, типу, на даній секунді? Мені здається, це відео до кінця ніхто не подивиться. Але якщо подивиться, мені буде дуже приємно.
А мені буде стрьомно, бо ви чули мій дикий ржач.
Пока.
Пока-пока!